Оп. Хлопці, угадайте, яка з них... Ладно, ні, давайте так. 1000, да? 1000 баксів. І сороковка 400 десь там стоїть сороковка, 400 баксів. Де ви бачили, хоч в одному магазині Кентавр 504 і Кентавр 404 нові, після переоцінки такі знижки? Де ви бачили такі знижки, хоч в одному магазині, причому з доставкою, без передплати, з документами, все під ключ, прямо до вашого дому. На цьому 1000 вже баксів, з останньої переоцінки, 1000 вже баксів знижка від старої ціни. І на сороковці зараз мінус 400 зробили, може сороковки взагалі 24 рік, випуск вже сороковки 404S стає. А цей ще 23-й, певно, а може і 24-й, я не знаю. Ну, коротше, давайте на ньому поїдемо трохи, покатаємось. Бо то є віч. О, бачите, як він зразу, зразу, зразу рве. Просто рве. Просто апарат бомба. От нас, до речі, загрузились, ще маємо скаути такі. Отакі. А вже, бачите, на лафеті готові до відгрузки. Вже поїдуть до свого власника. 254 і 404 скаути. А то в нас кентаврі, кентаврі. Хорош, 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 хорош. Давайте тут десь припаркуємось, заглушимось. Тут десь станемо. Ну то файний дуже трактор, хлопці. Ну дивіться, то реально. А зараз сама низька ціна, скільки він був і скільки він зараз, то взагалі шара. А я просто спригую з нього, бо він мені ото по поясу. У мене зріст 1,90 м, 28 колесо, переднє 20. Причому не так, як зараз там я бачив, завозять, що мости з 24 стоять. Тут, бачите, мост стоїть з 50-ки, толковий, файний міст. Ну, як для бюджетного трактора, для кентавра. Так само трансмісія, коробка передач так само йде посилена, вже не з 24-ки, бачите, навіть саму Коробка, яка йде в нього. Ну, візуально навіть видно хорошо, ну, якщо там не балакать. От, можна ще по рукавам моста питання можуть бути, але сама трансмісія, шестерня тут іде потужна. Вот. Ну і він виконаний файно, хлопці. Дивіться, яка іде, по-перше, тяга, яка йде, <laughs> ну, на хвилинку. Тобто не якась херня слабка. Вот. Масло для підйомника окремо заливається. Бачите, ось огровий на роздільні ванни йдуть і роздільно на коробку передач. Там далі. То теж дуже важливо. Дві гідропари іде. Резина йде 12,4 широка на 28 радіусі. Грузи. Штатна комплектація іде то майже тонна 800 ваги в ньому. Іде при цьому, при всьому високий кліренс в нього, проходимість, якщо там їхати, їздить в ліс, бачите, то в нього дуже файний кліренс за рахунок, теж переднє ширше, 8,3 на 20. Вот, 8,3 на 20. І тут по задньому мосту теж йде кліренс. Іде, якщо ще зняти оцьо, а обично сюди перемичку просто цепляють, то ми маємо тут сантиметрів під 40 кліренсу по задньому мосту. В ліс за дровами їздить, ще якісь такі роботи, то дуже насправді толкова техніка. І ціна зараз толкова на неї. От, тому хто хотів собі такого тракторця взяти, потужного, великого, недорогого, звертайтесь по номеру телефону, який є зараз на екрані. Привозка у нас йде безкоштовно, без передплати, доставка прямо додому нашої машини, без нових почт, також в наявності навісне. Прицепне обладнання різне на них. Можна зразу вкомплектуватися всім повністю. Ось такий тракторець, тому звертайтесь, хлопці, дуже файна, дуже файна, дуже якісна техніка за свої кошти. Дивіться, які колеса в нього здорові, а? Отак ось заставка буде. Гарно. Прапор України і Кентавр 50-ка.